Привіт, друзі! Ем, сьогоднішнє відео про шлях до фінансової свободи. Е, посидів, сидів, думаю, назву це якось прикольно, типу шлях самурая. Потім подумав, єб твою мать, ця модель дозволяє нам вже, типу, створювати цілі, кроки, ну, типу, щоб у нас це було нормальне досягнення, тому шлях самурая відміняється. Е, будемо тоді говорити in general, да, про те, які у вас є кроки. Е, представив це в такому форматі. Чому так? Мені подобається, виглядає весело. А найголовніше, мені буде насправді дуже легко потім з цим оперувати, тому що я зможу для вас записувати окремо відео про кожний, кожний з цих елементів. Коротесенькі, типу там три-п'ять хвилинок, три-п'ять хвилинок. Чому так? Тому що, дивіться, друзі, канал про базову фінансову грамотність, але також хочеться і використовувати просунуті інструменти. Хочеться показувати, там, типу, як торгувати, як іще чимось займатися. Але для того, щоб ви могли це робити, вам треба мати правильний фундамент. Для чого? Для того, щоб ви не втрачали бабки. Оце, мабуть, ключовий момент. Тому давайте пробіжимося в цілому, як виглядає наш flow. А, і я буквально по два слова, щоб у вас просто сформувалася правильна картинка. Знову ж таки, все, що тут намальовано, воно рефлектить з попереднім відео, ви можете його побачити от з цієї сторони. Я зараз навчуся прикріпляти відоси. Ем, але давайте проговоримо тут. Що у нас є? Перше, ми починаємо з вами з того, що у вас з'явилася ідея, ви такі, я хочу е, накопичувати гроші, хочу, щоб у мене їх ставало більше, мені задрало жити від зарплати до зарплати, мені задрало там мати кредити, у мене є там певні цілі, амбіції, п'яте, десяте. Все, ви стартували. Перша ваша помилка, ви такі, не буду цього робити, тому що, ой, та у мене що-то живот заболел, у мене там кошка рожает, знаєте, собака тетрадку съела. Оця вся історія, насправді, насправді цього дуже багато. Тому про це будемо окремо спілкуватися. Наступний крок, ви збільшуєте вашу можливість заробляти гроші. Після цього у вас буде, знову ж таки, крок, який вас відволікає від цього. Да? Він може вас відправити або сюди, або навіть відправити вас, знову ж таки, от сюди. Це набирання різноманітних кредитів. А, наступна штука, як ви пропрацювали це болотце, да, ви зможете рухатися далі, це буде можливість заплатити самому собі десять відсотків. Про це я записав, до речі, окремий шортик, ми розберемо це глибше, але якщо що, в шортику вже є базова інфа, як це можна використовувати. Е, наступне, будемо вчитися менеджити наші видатки, які у нас є. Наступний крок, який ми будемо пропрацьовувати і про який ми будемо говорити з вами, це інфляція стилю життя, який може вас повернути як сюди, так і сюди, в залежності від того, наскільки ви глибоко впали, так і сюди. І навіть на, на самий, на самий початок. Ем, проговоримо. Ем, після цього ви, як ви все це похендлили, навчилися з цим працювати нормально, ви можете рухатися от сюди, вже відкладати більше. Це також важливо, тому що це буде збільшувати вашу можливість рухатися до ваших цілей, про які буде трошки далі. Ви закриваєте всі ваші кредити, отут от ви їх відкривали, отут от ви, значить, відкривали їх, платили якимось іншим людям, платили конські комісії, а тут ви їх будете закривати, ви будете красівчики.
Після цього у вас буде в паралель відбуватися два івенти, дві, дві активності – це накопичення резервних фондів і emergency фондів. Вони насправді в ідеальному світі було б кльово, якби у нас були роз-, були розділені. Чому? Тому що це може бути один фонд в залежності від ситуації. Але по великому рахунку emergency фонд може вас відправляти куди? В, або сюди, таке також можливо, або може відправляти вас навіть сюди, або далі. Тобто на кроки назад буде відкидати вас ця історія. Як тільки ви це вже сформували, у вас є там подушка, фінансова подушка на певний час вперед, у вас наступає шлях оцей. Бачите, виділив іншим кольором, тому що на цьому етапі, друзі, от на цьому етапі починається зовсім інша гра. Тут, типу, ми переходимо на новий рівень, типу, нічого того, що відбувалося до цього, до цього був достатньо лінійний процес. А на цьому моменті ми з вами вже починаємо робити великі ру-, великі речі, і тому що тут концептуально змінюються підходи. І насправді про це буде також цей канал. Як нам зробити оцей перехід? Да, я навчився накопичувати, а як же ж мені от почати працювати на новому рівні? Тому тут також будемо цьому приділяти увагу. Ну, перша помилка класична. All-in. Заходжу на всю котлету в якусь конкретну темку, вона вас може відкинути як сюди, як ви можете розуміти, так відкинути далі. Але ну, в ідеальному світі не далі, ніж сюди. Ви визначаєте свою стратегію інвестування, ви визначаєте голи, які у вас будуть. Голи – це цілі, да? Ви змогли собі визначити голи та цілі, куди воно вас має рухати. І після цього ви зможете собі вже спокійнесенько, домалюю, спокійнесенько рухатися по цим голам. Яка помилка? <laughs> Не зробити оці два кроки, ну, типу, не визначитися зі стратегією та цілями. Куди воно вас відправляє? Може відправити сюди, а може відправити навіть на старт, тому що ви можете розчаруватися. Як тільки ви визначилися з інструментарієм, ви починаєте вже працювати з інфраструктурою, в рамках якої ви хочете інвестувати, які використовувати інструменти, мобільні додатки, десктопні, який у вас має там бути рівень безпеки, з ким вам рухатися, з ким вам не рухатися, на що дивитися, на що не дивитися, як заводити, як виводити оці всі нюанси. Після цього ви починаєте собі потроху, коли ви розумієте, окей, мені оці інструменти зрозумілі, як я буду з ними жити, ви можете рухатися до наступного кроку, формувати вже своє портфоліо. Про це будемо говорити багато і не за п'ять хвилин. А, і остання штука, будемо інвестувати регулярно. А, отак от це виглядає. Тепер давайте відкачу трошечки цю картинку, подивимося ретроспективно, як цей весь фан може виглядати. Та приблизно так, друзі, це виглядає. Сподіваюсь, було корисно. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо все розбирати. Пока-пока.